Що ти відчуваєш, коли дивишся на своє життя? Що я відчуваю? Страждання, біль, зневагу, розпач. Так, повинно щось бути, щоб моє життя змінилось. Ну, бо це ж неможливо. По психологам ходила, по психотерапевтам ходила, медитації медитувала, мантри читала. Ні, ну залишилось тільки їхати ще кудись, може, в печеру. Та ні, холодно. І треба щось шукати.
Як би я зараз хотіла повернутися до тої себе три роки тому, яка плакала ночима, яка працювала більше дванадцяти годин, втомлювалась, не знала, чого вона хоче, була нещаслива ані в партнерстві, ані в реалізації, ані в задоволенні самого себе. Повернутися і сказати. В один момент, коли все буде здаватися, що повністю руйнується, а ще й в цей момент почнеться війна, ти зустрінеш одну можливість, яка кардинально змінить твоє життя. Ця можливість буде називатися кайтен, який поведе тебе до себе. І завдяки цьому ти будеш жити на острові, зустрінеш своє кохання, зміниш формат роботи, будеш працювати на себе, будеш втілювати свої мрії в життя і будеш зовсім по-іншому відчувати своє тіло і себе. Твоє життя буде як так, як ти знала всередині себе, але й зрозуміти не могла, як воно втілиться в життя. Я тобі хочу сказати, будь просто сміливою і впригуй в цей момент, який дасть тобі смак самого життя, навіть коли здається, що все руйнується.